Гопак у серці Чикаго на День подяки. Український танцювальний ансамбль «Громовиця» взяв участь у святковому параді. Про це повідомляє медіапортал української діаспори «Відіа». Посеред хмарочосів на центральній вулиці учасники колективу виконали запальний народний танець. Морозна погода на заваді не стала. Завершили виступ під гучні оплески глядачів і вигуки «Слава Україні!».
Ми, українці, які мешкаємо тут в Україну, але також і Чикаго, і молодь Чикаго, щоб показати людям красу українського танку, і щоб ніхто не забув.
Керівниця ансамблю Роксана Пилипчак каже, вони підтримують Україну не лише танцем. Нещодавно на зібрані кошти придбали теплий одяг та броньований автомобіль для одного з українських батальйонів на Сході.
Ми назбирали. Ми є вдячні, що є молоді хлопці і дівчата, які віддають все з себе, щоб допомогти нашій Україні. Якщо ми тільки можемо чи затанцювати, чи позбирати якісь фонди, це є найменша річ, що ми можемо робити. А найбільша річ є показати всім, що ми є перші українцями, які мешкають в Америці, але ми любимо і шануємо нашу Україну.